Привіт! І так, хочу створити мотивацію для Юрія з позивним Мажор, для підтримки його бойового духу і взагалі для підтримки. Що хочу тобі сказати, Юрію? Я бажаю тобі щастя, здоров'я і можу стверджувати, все в тебе буде лише окей. Бажаю тобі фарту і головне, ти повернешся живим і здоровим з війни. Ти проживеш довге і щасливе життя. Обіцяю, все буде добре. Все буде дуже добре. Все буде якнайкраще. Ти любиш, коли людина розкріпачена. Тож я створю тобі мотивацію в такому образі. І, думаю, в мене виходить непогано. Головне, що в тебе був створений хороший настрій. І що ще можу тобі сказати, Юрію? Дякую, велике дякую за те, що ти захищаєш нашу батьківщину. Дякую за цю любов до батьківщини. За те, що ти є в цьому життю. Отже, проживи багато-багато десятків років. Ти проживеш довге і щасливе життя. Все буде якнайкраще. Ну і цей невеличкий вірш також для тебе. Хай луна дзвінкоголосий спів, хай приходить щастя у твій дім, і ще нехай тебе оберіга любов від рідних, і кохання, і дружба тебе оберіга. І головне, живи, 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 хай буде для тебе життя. Ти повернешся живим, я знаю. Хай тебе само небо оберігає. Я тобі бажаю просто дива, щастя, любові. І знай, буде у нас щаслива країна.